Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога. Сідаємо в зручне положення сидячи, і ви ставите долоні на колені. Ми зробимо кішку-корову в такому положенні. Ви робите вдих, розкриваємо грудну клітину, можна трошки обличчя наверх. І видих, голову опускаємо вниз, округляємо спину. Ще декілька разів. Вдих, видих, округляємо. Вдих, витягуємося вперед. І видих, округляємо спину, дивимося вниз. Останній раз. Вдих, дивимося наверх. І видих, дивимося вниз. Повертаємося в центр. Починаємо робити кругові рухи грудною клітиною в одну сторону і потім в іншу. Молодці. Стаємо в позицію цуценя, ви ставите коліна трошки назад, руки у вас перед собою. Тут дев'яносто градусів коліно і стегна. Ви ставите руки, опускаєте грудну клітину вниз. Розслабляємося тут, розтягуємо грудну клітину. І потихеньку виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо в колінці, робимо такі кругові рухи в одну сторону правою ногою і в іншу. Ставимо праву ногу перед собою і відразу стаємо в позицію воїн два. Сідаємо глибше в позицію, дивимось вперед, живіт в себе, спинка пряма. І звідси ліва рука на килимок, бокова планочка в такому положенні. Чи можете поставити ліву колінку на килим, модифікований варіант. І ми тут на п'ять, особливо перший раз, можете зробити коліно на килимок. чотири, три, два, один. Молодці. Беремося за щиколотку правої ноги, ставимо праву ногу перед собою. І ми робимо як анджанаясана, але трошки як скрутка. У нас права рука йде на задню частину лівого стегна. Ми випрямляємося, розтягуємо, випрямляємо ліву руку, розтягуємо грудну клітину. Можна зігнути трошки лікоть. І розкриваємося. І втягуємо живіт. У нас стегна тягнуться вперед, а Спина розкрита і грудна клітина йде назад. Молодці. Повертаємося в собаку мордою вниз, руки на килим. І робимо те ж саме на ліву сторону. Вдих, ліва нога наверх. Видих. Ставимо, спочатку робимо кругові рухи. Зігнули ногу, розкриваємо ліву ногу в одну сторону і в іншу. І ставимо ліву ногу перед собою. Виходимо в позицію воїн два. Сильні ноги. Стоїмо тут. Чотири, три, два, один. Ставимо праву руку на килим і бокова планка. Якщо хочете челендж, відразу ставите так, разом ноги. Чи якщо робили модифікований варіант на ту сторону, ставите праве коліно на килим, ліва нога там і руки, як вам зручніше, наверх чи за голову. Розслабляємо шию, розслабляємо голову. Тепер беремося за щиколотку лівої ноги, ставимо ліву ногу перед собою. Робимо такий ланж анджанаясана скрутку, ліва рука на задню частину правої ноги, стегна ззаді. І піднімаємо праву руку наверх, розтягуємо тут стегна вперед. І розкриваємося, можна зігнути лікоть правої руки. Ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Руки на килим. Повертаємося в собаку мордою вниз. Робимо те ж саме, трошки додаємо. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Воїн два. Піднімаємося наверх, дихаємо спокійно. Ліва рука на килим, бокова планочка. Можна зараз більш складний варіант. Ми тут на чотири, три, два, один. Ставимо праву ногу перед собою, робимо позицію бокового кута. Можете підставити блок для правої руки чи правий е, лікоть на праве коліно. Розкриваємося, ножки, ніжки сильні, а у нас верх легкий. Тянемося, уявляємо, що хтось нас бере за ліву руку і тягне вперед, а ногами ми стабільні е, внизу. Ми тут ще на чотири, три, два, один. Розкриваємося, випрямляємо праву ногу, перевернутий воїн, тянемося. І триконасана, трошки посуваємо ноги разом. Падаємо вниз, права рука на килим, можна на пальчики, можна на блок. Розкриваємося.
Дихаємо спокійно. Ми ще тут на чотири, три, два, один. Молодці. Руки на килим, вертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, теж саме воїн два. Розкриваємося, сідаємо нижче. Дихаємо спокійно. Ставимо праву руку на килим, бокова планочка. І ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо ліву ногу перед собою. Ліва рука на килим чи на е, ліве коліно і робимо позицію бокового кута. Розкриваємося, піднімаємося наверх, випрямляємо ліву ногу. Позиція перевернутого воїна. І падаємо вниз, триконасана, трошки посуваємо п'яточки в центр. Розкриваємося, ліва рука на килим чи на блок. Ноги в нас сильні. Молодці. Руки на килим і опускаємо коліна на килим. Йдемо в позу дитини. Таз тягнеться до п'яточок. Дихаємо спокійно. Зараз ми зробимо позицію дельфіну. Ви можете трошки піднятися наверх, порухати плечами в одну сторону, в іншу. Ми зробимо позицію дельфіна. Для цього ви беретесь, спочатку треба перевірити відстань, ви беретесь протилежні, берете протилежні лікті, і потім в такому положенні ми ставимо руки на килим, випрямляємо руки перед собою і в такому положенні ви піднімаєте ноги, як собака мордою вниз. І ми тут п'яточки можуть бути не на килиму. Це, це нормально, і коліна ви можете зігнути. Старайтесь просто відштовхуватися від килима, і у вас спинка в ідеалі має бути пряма. Ще тут на п'ять глибоких вдихів і видихів. Молодці, коліна на килим. І піднімаємося наверх в позицію пальчиків. Ви сідаєте на пальці і плечики у вас йдуть назад, руки можна поки що просто покласти, де вам зручно. Закриваємо очі і ще тут на п'ять, чотири, три, Два. Один. Молодці, руки на килим. Розслабили трохи ступні, потрясли. І зробимо невелику скрутку, вдих, права рука наверх. І видих. Робимо скрутку, праве вухо на килим, можна ліву руку покласти перед собою. Повертаємося назад, права рука наверх знов. І міняємо сторону. Вдих, ліва рука наверх. І скрутка. Ліве вухо на килим. Права рука перед собою. Повертаємося назад, вдих, ліва рука наверх. І повертаємося до центру, сідаємо в зручне положення, сидячи. Випрямляємо праву ногу, ліва в нас зігнута, робимо класичну жану шіршасану, вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Якщо дуже важко в такому положенні, можете зігнути праву ногу, можете підкласти якусь ще подушку під коліно. І міняємо сторону. Ліва у нас пряма, права зігнута. Вдих, руки наверх. І видих, падає вниз. Молодці, піднімаємося наверх. Зробимо класичну баддха-конасану, ступні разом, коліна по сторонах. Дотягуємо п'яточки до себе ближче. Випрямляємося, вдих і видих, падаємо вниз. Потихеньку з, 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 треба нам зібрати колінка, і ми падаємо вниз на спину. І робимо скрутку в праву сторону, коліна вправо, стегна в ліву сторону. Робимо скрутку вправо, можна закрити очі. Повертаємося до центру, робимо скрутку вліво.
Молодці. Робимо позицію щасливої дитини, беремося за великі пальчики ніг чи за п'яточки і перекатуємося в одну сторону, в іншу. Можна випрямляти одну ногу, іншу. І потихеньку падаємо вниз, розслабляємося в шавасані, випрямляємо ноги, долоні дивляться наверх, закриваємо очі, плечики падають вниз. Язик розслаблений, повністю шия розслаблена, обличчя, плечі, руки, пальці на, на руках. Грудна клітина, живіт розслаблені, ноги, пальчики на ногах. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще раз вдих через ніс і видих через рот. Потихеньку починаємо рухати пальчиками ног і рук. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону і повертаємося в зручну позицію сидячи. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки разом. Дякую, що ви були зі мною сьогодні, і побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.